Друзі, всім привіт! Ви часто питаєте в коментарях, де ж знайти блюпринти на фіолетову зброю. До недавнього часу я сам не знав, де її шукати, та й взагалі був певний, що блюпринтів на фіолетову зброю в ігрі просто немає. Доки не наткнувся на декілька відео, в яких люди показують, що вони існують. В грі ви можете знайти абсолютно будь-який блюпринт в суперрандомному якомусь місці, але шанси цього дуже малесенькі. Я за свої двісті годин, напевно, знайшов один, два, максимум три таких блюпринта. На рахунок цього, здається, все зрозуміло. А що інтересно, в ігрі є деякі конкретні ящики чи то контейнери, режими гри та зони, в яких є збільшені шанси знайти деякі конкретні блюпринти. До прикладу, візьмемо локацію Ruby Residence на дамбі. Я сидів, переглядав стріми англомовних стрімерів. Подивившись стрім всього десять хвилин, я замітив, що він виносить якось надто багато блюпринтів іменно з цієї локації. Я скинув кліп своєму другу, після чого десь за півгодини мій телефон почав розриватися від повідомлень. З першої чи другої ігри він наносить снепхук, а через півтора години він скидає фото, що знайшов ще блюпринт на Tempest. Після чого мій інтерес взяв гору, і я швидко зайшов і пішов разом з ним шукати блюпринти. Ви не повірите, яке було моє здивування, коли я з другої ігри, в першому ж ящику в цій локації знаходжу блюпринт на Wolfpack. Але в чому ж діло, я не грав двісті годин і ніколи там не знаходив таких блюпринтів, як так може бути? Правда в тому, що в ігрі на нічній карті є збільшений шанс дропу. Ви скажете, е, я і так знаю, то там пише знизу. Але мало хто знає, що в режимі електромагнітної бурі шанси ще більші. І чомусь саме в цій локації Ruby Residence дуже, прям дуже часто в електромагнітній бурі зустрічаються дуже рідкісні рецепти по типу Темпеста, Снепхука і Вульфпака. Ще на початку відео я говорив, що є деякі ящики, в яких є збільшений шанс дропу рецептів, а в цій локації дуже велике скупчення іменно цих ящиків, а саме таких тумбочок з шуфлядами і шаф, різної кухонної фурнітури та смітники з валізами. Але не варто зациклюватися тільки на цьому конкретному місці, тому що нічна карта має ротацію. Бачите якусь іншу карту в нічному режимі або штормі, йдете туди. Наприклад, на Buried City є ось така прикольна локація, де вам потрібно буде брічнити двері, за якими є якраз купу тих ящиків і шкафчиків, про які я вам розказував. Знаходиться ця локація ось тут. Але майте на увазі, що в кожній грі в цю секретну локацію приходить половина сервера, тому будьте готові відбиватися від зграй зомбі. Такі локації є на різних картах. Я впевнений, що ви в Тіктоці, Інстаграмі, там, Рілсах бачили багато таких секретних місць. І чому ці місця інтересні? Тому що всякі важкодоступні локації також мають збільшений шанс дропу якогось луту хорошого. До прикладу, я дістав шестерню з ящика, хоча всім відомо, що це механічний чи індустріальний лут, не впевнений який. Але всі, хто виконували квести, знають, який геморой знайти ці шестерні і наскільки вони рідкісні. Але в цій кімнаті мені довелося її знайти, що вже заставляє задумати, що з лутом тут щось не так в хорошому сенсі. Також на Buried City є непогана локація з цими багатоповерхівками. Чомусь дуже багато людей на Reddit говорять про те, що вони знайшли там рецепт на Tempest. Я не можу в це вірити на сто процентів, але на останньому тесті ігри було таке, що в деяких конкретних ящиках люди знаходили одні й ті самі речі, чи то блюпринти, чи то карточки.
Що стосується інших блюпринтів, до прикладу, це ящик з патронами та збройний ящик, часто дають схеми на синю та зелену зброю, а security breach та airdropи часто показують високі шанси вибиття схем на легкі, середні та важкі частини зброї. Також деякі джерела говорять про те, що в рейдерських схронах можна знайти схеми на зброю та обвіси, але на власному досвіді не можу сказати, що вони відрізняються якось сильно в дропі схем. Наступне у нас це червоні локери, вони мають дуже великий пул різноманітних речей. Від одного з гравців я чув, що він навіть знаходив рецепт на Волкейну, при тому це було на денній карті, на Спейспорті, саме в Тренч Тауері. Якщо не помиляюсь, це закрита кімната, звісно, але все рівно. Також ці металеві ящики, особливо на нічній карті, дуже радують мене своїм дропом. Буквально вчора я знаходив у них схеми на міни, фіолетові обвіси, при тому, що я дуже довгий час думав, що в них падає якийсь механічний або індустріальний лут. А на ділі це золота жила для схем і обвісів. На рахунок Юпітера і Еквалайзера, думаю, всі і так знають, що їх можна знайти тільки на івенті з Харвестером, а відео, як його виконувати, вже є у мене на каналі. Єдине, що хотів би ще додати, це схема на нову зброю Афіліон. Як виявляється, воно падало з Матріарха, але розробники щось намудрили з процентом, і воно або взагалі не падало, або падало з дуже малесеньким шансом. Але від недавнього часу цей шанс збільшили, і він тепер зустрічається частіше. Також в ігрі є квести, за виконання яких ви получаєте деякі рецепти. До прикладу, Аполло майже за перші квести вам дасть рецепти на тригер гранату та люр гранату. Та як вказано на деяких форумах, Тянь Вень повинна видати вам як нагороду рецепт на Hullcracker. Також в ігрі присутня система трайлсів. Якщо ви з нею не дуже знайомі, то тут потрібно виконувати деякі завдання, вони можуть бути на damage, на збирання якихось ресурсів, на виклик чи лутання аірдропів. Вони обновляються, бувають абсолютно різні кожні декілька днів. Якщо ви виконуєте ці завдання на три зірочки, то ви получаєте зразу три винагороди зеленої, синьої та фіолетової якості. Падають вам абсолютно випадкові предмети, це може бути і рецепти, і зброя, і граната, і якісь деталі. Конкретно мені падали і блюпринти, і зброя, вони часто повторяються, але бувало таке, що і падали якісь нові, яких у мене немає. Також є інформація в інтернеті, що з сервера падають деякі рідкісні рецепти. До прикладу, з того, що я бачив, це рецепт на Vita Spray, але дехто вірить, що там якийсь набагато більший пул дропу, хоча інформація, яка це підтверджує, мені не попадалась. Також є достовірна інформація, що на цих ящичках, які дуже часто зустрічаються на Блюгейті, є дуже високий шанс знайти фіолетові аугментації. Тож, друзі, хотів би підбити підсумки відео, а саме заходьте на електромагнітний шторм, на нічну карту, якщо немає електромагнітного шторму, і не проходьте мимо усіх цих ящиків, які були раніше перечислені, тому що невідомо, скільки часу буде воно працювало іменно так, тому що може бути таке, що через тиждень, через два вийде просто обновлення, і вони знову все перероблять, так що не гайте час і вибивайте свої рецепти. Якщо це відео було вам корисно, то не полініться поставити лайк і залишити коментар, мені це дуже допомагає та мотивує на нові відео. Також я стрімлю на Ютубі та на Twitch майже кожен день. Буду радий всіх бачити, чути. Заходьте, передавайте привіт, задавайте питання. Якщо не хочете пропускати мої трансляції на Ютубі, ставте дзвіночок. Усім доброго здоров'я та до наступного разу.